Одноденну заробітну плату на користь армії перерахували працівники кіровоградського підприємства «Креатив». Зібрали триста тисяч гривень, гроші передають адресно бійцям або закуповують необхідні для них спецзасоби. Допомогу армійцям відправляли уже тричі. Цього разу коштами допомагають трьом родинам поранених бійців. А заступнику командира полку спецпризначення вручили приціл, підставку для нього, розвантажувальні жилети і багато інших речей, про які просили вояки. Аби допомогти армії, хтось із працівників перераховував свою одноденну зарплату, хтось декілька. На цьому зупинятися не збираються. Керівництво сподівається, що їхній приклад переймуть і інші великі підприємства області.
Співробітникам по електронній пошті прийшло повідомлення з пропозицією віддати якийсь свій внесок, зробити для допомоги тим бійцям, які захищають зараз наші кордони. Ми зробили ось такий от маленький внесок.
Я звернувся з письмом помочь тяжелораненым нашим військовослужбовцям. сімнадцять чоловік отримали допомогу від цього підприємства, також чотири сім'ї загибших отримали.